Віталій Птелішахів грає проти Сіва. Індія, рейтинг 1865. Ферзевий гамбіт. Тут, можливо, це не зовсім коректно, можливо. Але треба ще знайти правильне рішення. Можливо, і коректно. Ще, звісно, мабуть, з індусами так грати краще не треба. Є трошечки. Що є? Щось є? Угу. Так, ну ти вже, мабуть, зрозумів мене, суперник, що я зі слоном нічого робити тут не хочу. Хочу, не хочу, хочу, не хочу. F6, не, мені байдуже. Слон буде стояти, як стояв. F6 отримаєш шах, мах, пах, пах, чик. Б'ю саме цим пішаком. Тут слон стоїть, не дергається. Нічого не знаю. Ну, ще в шах дати може. Король F2 зіграє. Ні, поміняє ферзів. Що робити тоді? Так, чи що? Король Е2. Цікаво. Цікава позиція. Такий хід. Ну, мабуть, класний хід. На жаль.
Тут, можливо, він трошки помиляється. Втім, як мені це використати? Якось треба. Так, F5 G6. Угу. Ну, якось так. Можна так. На D6. Як мені здвоїтись тут? Вже пішов F5, наприклад. Ти б'єш тут. Чи що? Я б'ю тут. Чи що? Може і так, мабуть, підійти. Що ти хочеш? Фігню якусь зробив. А, зівнув. Ну, пішаки є, атака є, але не факт, що вона об'єктивно коректна. Угу. Якщо я б'ю, я так поняв, що ти просто якось туди йдеш, да? Мушу так зіграти. А тут уже побачимо. Угу. Угу. Так, ну тепер з таким центром можна дивитись в майбутнє. На ходів 5. Зараз. Тільки ферзя прибираєш, все, йду мат ставити. Ну ти ж хочеш поатакувати короля то. Угу. Так, так, так. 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 <clears throat> Ну, давай, ферзя не хочеш віддати? Не хочеш. Що це так? Так, є така партія. Як вона там називалась? Так, а що ти хочеш? Шах дати мені хочеш, да? Давай шах ще такий дати. Сюди. Що так, так. Шах. Шах. Ти ще тут б'єш, да? Цей пішак не захищений, на жаль. Так дивиться, типу, у нього багато ходів. Можливо, там щось було, але, на жаль, часу нема думати у мене. Да, було виграно. 75 на 69. Я навіть і не думав, можливо, там і мат був, але не хотів, щоб мені час знесли тут. Так. Ну, а куди тут ще королем іти з таким центром? У нас якби шанси хороші. Аж же треба було бити. Треба було розраховувати десь на F5, десь, можливо, тут щось ляпнем йому. Та я щось туру взяв і дав йому. Якийсь вічний шах. Окей. Подивлюсь. Ясно. Якщо так, то типа як і палетний мат, можна сказати. Тому брати треба тут. Ми б'ємо ферзя. Ясно. Отак можна було б зіграти.